Я доїхав до міста Торрев'єха. І чесно кажучи, ну, це була саме Торрев'єха. Ну так. І якось їду, і очі просто в шоці від того, що тут цивілізація. Я, блін, 2 дні не знав, де купити води, був ніби в такій специфічній красивій дупі. А тут і Макдональдси, і супермаркети, все що завгодно, Бургер Кінг і купа їжі, купа людей і якийсь такий шок. 2 кілометри мені до готелю.
Транспортну розв'язку. Потім рух.
Ну, цікаво, такий контраст. Хлопчик на самокаті без габаритних вогнів поїхав.
Кінцевої транспортної розв'язки. Потім в'їзд на
Красиві ліхтарики навколо світяться, люди гуляють з візочками. Так, це всі в масках, але просто якийсь шок у порівнянні з тими хащами, де я був. Хащі я люблю, мабуть, більше. Я їду з відкритим ротом, а якраз там на світлофорі базари, якісь новорічні штучки, дощик, підсвічування таке. Ну просто якийсь шок. Інша Іспанія. Я якось швидко проїхав 300 кілометрів і потрапив зовсім в якусь іншу реальність. Під'їжджаючи до готелю, ще пару метрів зніму вечірню Торрев'єху. Так, такі різнокольорові зірочки гарні. А ось мій вхід до готелю. Місць для паркування тут немає. І будемо пробувати їздити і шукати. Знайшов я, де поставити машину. Метрів 200 від готелю. Парковка, здається, безкоштовна. Життя вирує, всі щось продають. Магазини відкриті. З водою, мабуть, проблем немає. Якщо потрібно, воду можна буде купити. Дивіться, продають фрукти. Мій номер у Торрев'єсі. Ліжко, там щось на кшталт шафи. Зручності для 30. Ого, як тут усе величезно. Бойлер, туалет, тераріум. Все компактно. Вікно у світ. Трохи скромніше в номері порівняно з іншими. Опалення немає, все ж таки тут море. Щось жалюзі закриті. Мабуть, якийсь вид. Ну так, вид на сусіднє вікно, якщо ви бачите сусідній номер. Натомість плюс-мінус дешево. Зі сніданком 30 євро. Через півгодини відкривається ресторан, замовлю там щось. Мене направили, сказали, де можна купити картку для телефону. Тут є автостанція, та ну, через пару вулиць. Йду, подивлюся, щоб завтра не шукати, бо я вже втомився користуватися Київстаром та якось так користуюся не наповну. Ось автобус виїжджає, мабуть, мені туди.
Картки продають, як я розумію. Все, заходжу. Я вирішив до моря 500 метрів там все ж таки пройтися, подивитися, як воно ввечері. А завтра вже під'їхати. Зараз 400 метрів, 450 десь по прямій мені йти. Інтернет я купив. Сьогодні хочу замовити восьминога або кальмара. Щось смачненьке, щоб мені тут в готелі приготували. Потім попрацюю. Ось як ця вуличка веде через 400 метрів до моря. Подивимося на море і швиденько назад їсти, потім працювати. Ось такий у мене відпочинок. Але я не звик носити маску на вулиці, просто коли йдеш тротуаром. Але в Іспанії потрібно. Окуляри трохи запотівають. Тут же можна нарватися на якийсь штраф, такий космічний, що втричі більший, ніж уся поїздка. Ну, гаразд, не страшно. Незабаром море. Так, звісно, вулиці такі мега яскраві, подивіться. Приємно. Піца коштує 7 євро, написано. Витримаємо. Я побачив ялинку, вирішив піти у бік ялинки і паралельною вуличкою вийти до моря. Вони ніби всі вони пов'язані. Усі вулиці ведуть до моря. Ялинка, звісно, цікава, без заморочок. Просто вдень вона виглядає як якийсь набір, ну, якихось палок, не знаю, як сказати. Ну, можливо, навіть труб, набір таких труб, просто звичайних труб, які нічим не виділяються, навіть не дуже помітних. Ну, знаєте, таких, що зовсім не привертають уваги. А вночі ялинки виглядають ось так. Тут у нас якась церковця. Церковця, мабуть, колядки. Зараз підійдемо. Такий рух тут. Це було в мультфабриці, я знаю, що це. А ялинка, звісно, унікальна. Назвати її ялинкою язик не повертається. Зараз подивимося, що в церкві. У церкві, мабуть, співають колядки. Маску я знову одягнув. Знову, як і раніше, і так само, як завжди. Знову, ще раз. Гарно. Продовження слідує далі. Будь ласка, зачекайте. Олександр Мінськ варіант. Така класна імпровізація, дивіться. Хоч якийсь рух на Різдво я побачив.
Продовження слідує. Цілодобові магазини – це просто шок якийсь. Іду, зайду. Ось там колесо огляду. Так хотів купити води. Гаразд, потім куплю, щоб не носити в руках. Цілодобовий магазин. А я шукав, де купити води 2 дні, а тут можна просто хоп і цілу добу купувати воду. Отже, друзі, я вийшов на набережну. Тут пахне одразу таким апетитним грильчиком, якимось дуже смачненьким. В повітрі відчувається цей приємний аромат. Темрява. Вечірнє життя цікаве, але з самого моря якби і не видно. Є гарна набережна. Ялинка знову. Дивіться, стоїть пам'ятничок. Ось така лавочка. Жінка, мабуть, виглядає чоловіка рибалку. Запах моря. Кайф. Друзі, найголовніше, що тепло. Така приємна різдвяна атмосфера. Медвеса муда. Я думаю, завтра море буде красивішим. Можливо, там якесь бірюзове щось таке. Дивіться, у справжню ялинку можна зайти. Зайти в ялинку пішло, але справедливо. Ялинка і пальми. Маленько, до речі. Ну що, друзі, ходімо, зайдемо в ялинку. Зайдемо в ялинку і підемо їсти восьминога. Ну, всередині прикольно. Я вже хотів іти, але треба подивитися, що продають і чим пригощають. Тут кав'ярня. Там усе зачинено. О, тут якийсь приємний димок іде. Може, якась рибка смажиться, не знаю. Перевіримо. Субтитри зробив Діма Торзок. А, це такі булочки, як мені сьогодні давали на сніданок. Хто пам'ятає? Не знаю, як називається. Чурер'я, а так написана назва. Тож я спробував, напевно, одну з дуже смачних, справді традиційних національних страв, десертів. Далі у нас там ковзанка. На ковзанку я точно не піду навіть дивитися. Зараз подивимося, що залишилося на ринку. Тут, наприклад, вафлі по 3 євро.
Блін, усі ходять у масках, тут якось стрьомно. Я без маски. Так, тут у нас різдвяний ярмарок, мабуть, якийсь. У сезон тут, напевно, продають плавки та інше. А зараз ось таке, наприклад. Взагалі нічого путнього тут немає. Мені ж треба купити сувенір. Так, друзі, випадковий коментар отримує сувенір від мене з Іспанії. Який? Поки що не зрозуміло. Ще мені треба купити якийсь сувенірчик. Я хотів купити гарного маленького бика, якусь фігурку, але поки що їх не бачив. Подивимось. Поки що видно тільки китайський мотлох. Ось тут вже щось схоже. А, це ковбойський магазин. Дядько і тітка такі ковбої. Як ви бачите, різдвяні ярмарки, як у Торрев'єсі, так і в попередній серії, що була в місті Куенка, ну, зовсім не різдвяні, зовсім не смачні, зовсім не цікаві. Ну таке. Загалом на різдвяному ярмарку одні китайські чохли для телефонів. Ось бачите? Усі друзі зараз будуть рухатися в бік готелю. Поїм, попрацюю. Ось кактус, пальма, ялинка загалом. Загалом, що попало, як то кажуть. Це набережна вулиця, яка йде паралельно морю. Мабуть, завтра я тут проїдуся. Намагаюся розібратися, як мені вийти. Десь по цій вуличці далі мій готель, метрів 300. Я йду паралельно іншій вулиці, щоб не повторюватися. Починається дощ. Бачите, багато людей у барчиках у порівнянні з учорашнім баром, де в селі хлопці скинулися і купили пива. Друзі, у мене кальмар, оливки і сендвіч. Це моя вечеря. Доброго часу доби, друзі. Новий ранок у Торрев'єсі. Новий день подорожі Іспанією. Я зараз їду на набережну. Зробимо фото гарного моря, а потім поїдемо дивитися на рожеве озеро Торрев'єхи.
Можливо, побачимо пташок, можливо, фламінго. Поки що море. Сьогодні буде ще один цікавий день.
Ліворуч. Потім тримайтеся.
Ранок у Торрев'єсі. Я приїхав на один із пляжів. Море за моїми картами тут називається Альборан. Ніколи не чув, але виявляється, таке є. Такий ранковий, не знаю, шторм чи якась хвилястість. Мало людей на пляжі. Ну, зараз же якби не сезон, люди гуляють із собаками. Гарне, миле курортне містечко. Я весь час забуваю, що на вулиці потрібно одягати маску. У приміщенні я завжди її одягаю. Море Альборан. Я обережно зайшов за той заборонений пірсик, щоб зробити гарне, цікаве фото. Я хотів зафіксувати цей момент, тому вирішив трохи ризикнути. Погода поки що трохи похмура, сіра й туманна. Вітер відчувається досить сильно і здається, що він тільки посилюється з кожною хвилиною. Тут мене може й хвилею накрити, якщо, звісно, пощастить з поривом. Звуки моря можна слухати довго, якось час зупиняється.
Ну що, поїхали. На нас чекає Pink Lake Torrevieja, рожеве озеро Торрев'єхи. Хоча можна особливо не поспішати. Хотілося б, щоб трохи розійшлися хмари. Мені залишився приблизно кілометр до парковки біля озера Торрев'єха. Я заїхав у якийсь приватний сектор. Хочу показати вам, як тут живуть, які будиночки, хоча б побіжно.
Все якесь таке гарне, правильне, чисте, зелене. Потроху хмари розходяться, я їду і ніби сплю.
Я майже доїхав до озера, але поки що воно зовсім не рожеве. Доріжка йде паралельно до озера. Озеро закрите парканом, трохи далі, здається, є вхід. Ні, поки що не рожеве, може далі буде. Я трохи розчарований. Йду стежкою до озера. Не знаю, поки що воно мені якось не дуже подобається, не дуже рожеве. Може, зараз сонечко якось його розфарбує, але поки що таке. Зовсім-зовсім не рожеве. Прогуляюся ще трохи берегом. Подивлюся. Здається, стежка трохи ближче підходить до води. 16 градусів. Дуже приємна погода. Дуже приємна зимова погода. Дивіться, які тут ростуть цікаві квіточки. Озеро Торрев'єха – це національний парк, де гніздяться та прилітають різноманітні птахи. Озеро оточене парканом, але є кілька місць, де начебто дозволено підходити до води. Ось я намагаюся знайти хвіртку, доступ до води. Так, мабуть, при певному освітленні воно і справді рожеве. Або в певну пору року, але поки що так собі, бачите? Думаю, влітку, коли вода починає цвісти, нагріватися, а взимку ось таке. О, тут паркан відкритий. Тобто тут ми можемо зайти. Краса. Хто шукає, знаходить. Жодних заборонених знаків не було. Комарі кусаються. А! Грудень місяць, а комарі. Рожеве озеро Торрев'єха. Ніяке воно, звісно, не рожеве. Бачите, скільки солі.
Дуже спокійно, навіть коментувати не хочеться. І все ж таки я вирішив запустити дрон, але з цього берега озера тут дуже тихо. Там, здається, якісь заводи працюють, там не буде такої тиші. Я думаю, влітку воно набагато красивіше, коли вода випаровується, нагрівається. Тут відбуваються різноманітні цікаві процеси, і колір, мабуть, набагато більш дикий, ніж зараз. Але подивимось зараз з іншого боку, з дрона ще ці хмари якраз відходять. Дуже гарна, невідома мені рослинність, різні кущики. Навесні тут, мабуть, усе цвіте, краса. А ще трохи мальовничих іспанських видів, іспанського передмістя, не знаю, можливо, невеликого села або маленького містечка десь біля Торрев'єхи серед мальовничих пейзажів. 8 кілометрів мені, можливо, якщо все буде добре, я, напевно, запущу дрон, якщо там вийде. Ну, я трохи розчарований. Не скажу, що їхав у цей район спеціально, але все ж таки намотав кілометрів 100-150 я проїхав. Озеро зовсім не відкрилося, зовсім не рожеве і, ну, неприємно, але не смертельно, скажімо так. Я очікував, що воно буде такими дико рожевими барвами, але такого немає. Ну, воно зовсім не рожеве. Ну, зовсім, скажімо так. І рухаємося далі. Мені знову потрібно переїхати. Іспанія дуже велика країна, мені знову потрібно переїхати в інший регіон Іспанії.
Ми їдемо в маленьке поселення Тревелес. Там будуть біленькі будиночки біля підніжжя, біля високих гір Іспанії, висотою десь під 3000 метрів. Ми ще таких гір якби не бачили. Буде інший регіон. Зараз попереду приблизно 300 кілометрів перегону по асфальту. Зараз якраз 10 ранку. І потім вже десь ближче до обіду будемо їхати там, не поспішаючи по новому гірському регіону Іспанії. Хто ще не підписався, підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео. Я дуже багато чекаю від завтрашнього місця. У мене буде найнебезпечніша стежка Європи, королівська стежка Іспанії. Це, напевно, буде щось неймовірне. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну що ж, поїхали, друзі.